Привіт усім! Бачите, як символічно. Третя година, нуль одна хвилина, я якраз на третьому курсі, перший семестр, все так гарнесенько у нас співпало або не співпало. Вже пройшло два місяці нового навчального семестру, і в мене з'явилася ідея поділитися своїм досвідом навчання в Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка на спеціальності журналістика і соціальна комунікація. Я вже навчаюсь на третьому курсі, і в мене вже є такі певні думки, якими я би хотіла з вами поділитись. Можливо, це буде вам корисно, якщо ви абітурієнт і плануєте поступати на журналістику, або ж вам просто цікаво дізнатись про цю спеціальність та загалом про навчання на журналіста. Тож не будемо гаяти час і погнали розбиратись. Почнемо з самого початку. Ідея стати журналістом, як мені говорить моя бабуся, виникла у мене в восьмому класі, коли я всім розповідала, що я буду журналістом, буду працювати на телеканалі, вести якусь там програму щодо новин. Насправді ж я була переконана всі ці роки, що я хотіла бути лікарем, я навіть хотіла поступати в богомольця, стати хірургом. Але всі мрії зруйнувались, коли я зрозуміла, наскільки це важка професія. Це, по-перше, дуже велике виснаження. Я не готова брати відповідальність за життя іншої людини саме в такому ключі, тобто за її здоров'я. І я зрозуміла, що в десятому класі мені потрібно кардинально змінити свій напрямок і нарешті визначитись, куди я хочу поступати. Для мене це було дуже складне рішення, тому що я от відмінниця, я, в принципі, орієнтуюсь в різних сферах, а визначитись, що найбільше мені подобається, для мене це було от дуже складно. Я взагалі не уявляла, ким я хочу бути, де я хочу працювати, що я взагалі хочу від цього життя. Тому, коли я обирала свою спеціальність, я більше орієнтувалась на те, що я плюс-мінус вмію робити і мені хоч трішечки подобається, і сфера, яка би включала в себе багато інших сфер, як би це не звучало. Тому мій погляд зупинився на журналістиці, бо я зрозуміла, що з цією освітою я буду мати можливість працювати і на радіо, на телебаченні, і в соцмережах, і що тільки не пов'язано зі зйомками, з якимись програмами, шоу, це все буде якось зачіпати саме професію журналіста. Тож я прийняла рішення, що я буду подавати документи саме в універи, де є спеціальність журналістика. Складала я ЗНО з історії України, української мови, математики та англійської. Математику склала на сто вісімдесят сім, історію та українську мову на сто дев'яносто шість, у мене все так гарненько вийшло. І англійська – це просто мій власний біль, <laughs> я її склала на сто шістдесят сім балів чи сто сімдесят три, не хочу вам збрехати, точно не пам'ятаю. Я дуже тоді була засмучена, пам'ятаю, це прям трагедія була, тому що я до неї найбільше, по суті, готувалась і її найгірше написала. А до предметів, до яких я ставилась плюс-мінус легко, не сильно себе перенавантажувала інформацію, я написала їх найкраще. Тому беріть до уваги, що не треба себе перевиснажувати, щоб досягнути максимального результату. Відпочинок плюс навчання – це ідеальна комбінація, бо якщо ви будете весь час зазубрювати, вчити, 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 ви зробите гірше лише собі і якихось додаткових балів вам це не дасть. Ну і ще смішна ситуація вийшла в тому, що загалом я маю технічний склад розуму, як би це не звучало. Мені найлегше давалися такі точні науки, це математика, фізика, але я обрала гуманітарну спеціальність. І це такий, знаєте, своєрідний парадокс, З іншої сторони, мені викладач говорить, що технічний склад розуму дуже корисний для журналістів, для структуризації та пошуку матеріалів. Але подивимося, як це буде під час моєї роботи, тому що поки я сильної різниці між моїми одногрупниками, які мають гуманітарний склад розуму, і між собою, я не бачу. Але все пізнається в порівнянні і в майбутньому, тому подивимось. Тепер дуже важливий аспект. Якщо ви обираєте собі якусь спеціальність і ви хочете поступати на якусь конкретну професію, от просто уважно ознайомтеся з тими предметами, які ви будете вивчати. Я зробила таку своєрідну помилку, що під час того, як я обирала універи, я на це не звертала уваги. Я просто читала спеціальність, там, наприклад, журналістика, о, все, вона мені підходить. Я навіть не хотіла ознайомлюватися з тими предметами, які я буду вивчати. Тож вам я це рекомендую робити, тому що журналістика в Могилянці, журналістика в КНУ – це зовсім різні речі можуть бути, і ви можете зовсім різні сфери охоплювати і різні моменти вивчати. Тому звертайте на це увагу, бо від цього залежить те, який ви потім будете мати професійний досвід, теоретичний досвід і що ви зможете застосовувати в своїй майбутній професії. Щодо моєї спеціальності журналістика та соціальна комунікація, то я можу вам точно сказати, що перші два курси це в мене була більше теорія, що насправді мене дуже засмучувало, бо я ж очікувала, що в мене буде практика, я буду їздити на телеканали, на радіо, в друкованих виданнях працювати. Тобто я собі уявляла прям, знаєте, оцю ідеальну картинку журналіста, оцю естетику журналістську. Але на ділі вийшло так, що перші два курси у мене було набагато більше теорії, ніж практики. Незважаючи на те, що в нас виділялось два місяці на практику, але був карантин і не було у мене можливості їздити кудись на телеканали, тож це все було в онлайн-виданнях. Просто собі писала новини, насилала редактору, він перевіряв і публікував мої новини на сайті. Тому найцікавіше у мене починається саме зараз, і я дуже задоволена, що саме на третьому курсі у мене почали з'являтися неймовірно цікаві предмети. У мене дуже багато практики, мало теорії, тож якоїсь загальної картини порівняння попередніх двох курсів і теперішнього навчання я поки вам дати не можу. Але думаю, якісь апдейти будуть далі після закінчення четвертого курсу. Тепер щодо того, що я дізналася за останні два роки навчання. Я би могла вам дати якісь банальні твердження, наприклад, я вивчила, як писати інтерв'ю, чи я знаю, як писати замітки, але я більше хотіла би з вами поділитися своїми власними практичними порадами, які ви зможете застосовувати, якщо ви вирішите стати журналістом і будете вчитись на цій спеціальності. Перше, будьте уважні протягом першого року навчання. Як би це банально не звучало, але саме в цей період часу вам дадуть вісімдесят відсотків тієї бази, яку ви будете потім вчити на теоретичних предметах. Вам будуть розповідати про стандарти журналістики, про різні жанри журналістики, про те, як мають себе поводити журналісти в кадрі. І ці всі теоретичні, важливі, але протягом наступних років вже банальні для вас речі, вам потрібно засвоїти в перший рік навчання. Тоді я вам даю гарантію, що ви будете закривати теоретичні предмети ось так от. Друге, вибудовуйте сильну комунікацію зі своїми викладачами. Це, знову ж таки, важлива річ, особливо професія журналіста, вміння комунікувати з різними людьми.
І викладачі – це саме ті люди, які можуть вам у майбутньому допомогти, по-перше, знайти місце для практики, тобто де ви зможете отримувати свій досвід десь на радіо чи на телебаченні. По-друге, викладачі можуть вам знайти роботу в майбутньому, підкинути якісь вакансії, написати про вас якийсь відгук, і ви будете мати можливість зробити такий впевнений крок вперед в своїй кар'єрі вже з самого початку. Якщо ви відчуваєте зараз, що ви маєте не сильну комунікацію, то працюйте над собою. Бо професія журналіста – це якраз і вміння комунікувати, вміння відчувати себе впевнено в кадрі, вміння відчувати себе впевнено перед іншими людьми, в групі з людьми, які вам зовсім невідомі. Тож працюйте над собою, і тоді ви зможете дуже легко знаходити спільні точки дотику з різними людьми, і для вас це не буде якесь таке, знаєте, надзавдання. Ну і третє, після випуску з університету, як би це смішно не звучало, вам вже потрібно мати досвід. Це, знаєте, це як прикол, коли пишуть в анкеті ем, приймаємо лише людей з досвідом, але при цьому вони пишуть приймаємо новачків. Тобто, як людина, яка новачок, може вже мати досвід і вже може претендувати на цю вакансію. Але це насправді реалії нашого життя і реалії особливо професії журналіста. Намагайтесь знаходити різні волонтерські проєкти, де ви можете публікувати свої матеріали чи робити якісь відео. Запустіть свій власний стартап, свій власний проєкт з одногрупниками. Просто стукайте у всі можливі двері, просіть, щоб вас приймали суто, як, не знаю, практикантів, щоб ви отримували цей цінний досвід і ви вже мали невеличке портфоліо, що я ось тут опублікував свій матеріал, я ось тут, тут у відео знімалась, я ось маю такий досвід, такий. Ну і переваги та недоліки навчання в моєму універі на цій спеціальності. Перше з недоліків – це те, що нам дуже багато давали теорії перші два курси і дуже мало практики. Друге – це застарілі методи навчання. Тобто нам пояснювали про певні жанри журналістики, які вже просто вимерли. Ми вчили, як робити друковані видання, які вже, по суті, потрішечки відходять в минуле. Можливо, колись вони, звичайно, повернуться, але на теперішній період часу це вже не актуально. Газети, журнали. Потім нам розповідали про те, як створювати соціальні мережі, хоча, по суті, це банальна річ, як для студентів зробити шапку профілю, заповнити його базою, зробити дизайни для постів. Тобто є певні такі речі, які вважалися для наших викладачів прям вау, новинки, для нас це вже як банальна річ, яка не вимагає якихось надмірних зусиль. Тепер щодо двох основних переваг. Перше – це викладацький склад. У нас дуже круті викладачі. Більшість викладачів, які саме потрапляли в моїй групі, це люди, які мали великий досвід, це люди, які могли дати якусь базу. Звичайно, не без винятків, але зараз на третьому курсі особливо у мене дуже класні викладачі. Люди, які ставляться до тебе як до дорослої людини, які сприймають тебе як колегу, які дійсно виважено сприймають ті роботи, які ти їм подаєш, які надають дійсно корисну інформацію, яка тобі пригодиться, запрошують тебе на різні події для підвищення кваліфікації. Це все дуже надихає, і я насправді зараз отримую більше насолоди від навчання, аніж, знаєте, такої монотонної роботи і нудьги.
І друга перевага – це я більше виділю саме для себе, можливо, для інших це більше як недолік, але в мене друга зміна навчання. Тобто в мене пари з другої години або з дванадцятої сорок і по шосту вечора. Це дуже комфортно, особливо для мене, оскільки я працюю на роботі, я можу легко поєднувати свій робочий графік із навчальним графіком, і в мене не виходить такого, що, наприклад, певні робочі завдання співпадають з моїми парами. Ну і на завершення хочу вас підтримати, якщо ви не знаєте, на кого поступати, ким бути в майбутньому. Те, що ви зараз оберете університет якийсь чи якусь спеціальність, це вас не буде визначати як людину в майбутньому. Я вам просто даю гарантію, і ви можете собі ознайомитися з статистикою, що дуже багато людей, які закінчили, наприклад, юридичний, працювали в зовсім іншій сфері, яка навіть не дотична до юридичної. Так само багато журналістів, вони не працюють в цій сфері і займаються зовсім іншою діяльністю. Тож те, що ви зараз оберете, наприклад, інженерію, це не означає, що ви будете працювати інженером. Зараз я вам рекомендую обрати саме ту професію, яка би мала розгалуження. Наприклад, закінчивши журналістику, ви можете працювати і телеведучою, і в радіо, і в соціальних мережах. Оберіть професію, яка би не була такою, знаєте, вузьконаправленою. Тоді ви маєте шанс познайомитися з різними аспектами діяльності, з різними зовсім невідомими для вас професіями і обрати з цього те, що вам може подобатись, або навпаки знайти те, що вам неймовірно подобається. І якщо ви обрали університет, ви розумієте, що от ви провчились два роки, ви взагалі не відчуваєте, що це ваше, ви все більше розчаровуєтесь у програмі навчання, у професії загалом. По-перше, ви можете взяти академічну відпустку, gap year. Ви можете відвідати різні країни, міста, просто відпочити один рік, зрозуміти, хто ви, знайти те, що вам подобається, і від цього вже відштовхуватись, перескладати З Н О, або якщо воно у вас ще буде дійсне, то поступати в інший університет. Не бійтесь робити помилки. Якби мені це говорили раніше і мене би більше в цьому переконували, я би, напевно, в це вірила в минулому, бо мені зазвичай говорили так: нічого страшного, переступиш в інший університет. Це просто говорити людині, яка, знаєте, впевнена в собі, яка така, а, ну добре, поміняю повністю своє життя, все буде окей. Для мене це було дуже важко. Але я вас зараз хочу запевнити, що робити помилки нормально. І якщо ви захотіли стати лікарем в десятому класі, поступили в медичний, зрозуміли, що це кардинально не ваше, перепоступайте. Ви просто втратите свій дорогоцінний час на те, що вам не подобається. Ви просто будете впадати в депресію, в апатію, ви будете ненавидіти те, чим ви займаєтесь, і ви зробите лише собі гірше. Набагато легше для вас буде морально і фізично заново підготуватись до З Н О, заново прикласти час на заняття з репетитором, з вивченням різних шкільних матеріалів і скласти екзамени та поступити в той університет, від якого ви будете ловити задоволення, від професії, в якій ви будете просто, знаєте, як риба в воді. Я сподіваюся, що це відео вам було цікаве, корисне. Якщо вас ще щось буде цікавити щодо журналістики, то пишіть свої питання чи якісь твердження, міфи в коментарях.
Буду дуже щаслива чути вашу дійсно критичну думку. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дає мені таку, знаєте, мотивашку рухатись далі, знімати вам більше. І, звичайно, не забувайте донатити на З С У. Це дуже важливо, це наближає нашу перемогу і все більше нам допомагає бачити оцей, знаєте, світлий фініш перемоги Україні у війні з Росією, яку розв'язала Росія. Тож бажаю вам дуже гарного дня, вечора, ранку і до наступного відео. Бувайте!